Усім привіт! Записую це відео для себе як на спогад, а також для тих людей, які вагаються відправитися у якусь невелику подорож на велосипеді. Сьогодні я вирушив з Монреалю. Мій шлях іде до гори Мон-Тремблан. Зробив я собі такий невеличкий маршрут десь на шістсот сімдесят, можливо сімсот кілометрів. Це перший мій підстопчик. Зупинився, щоб трішки перекусити та попити водички. Їду як циган. Мені завжди здається, що я буду голодний, що я замерзну, тому мені потрібно усе. А самі розумієте, усе узяти з собою у велоподорож, ну, неможливо. Мабуть, і можливо, але тоді потрібно їхати з такими баулами, а може навіть якийсь візочок з собою брати. Проїхав е, усього два кілометри і одразу дві приємні речі назустріч. Перша – це гравійна дорога, і вона триватиме дванадцять-п'ятнадцять кілометрів. А друге, це з лівої сторони від мене протікає дивовижна гірська річка. Я насолоджуюсь усім, що мені потрапляється по дорозі. На годиннику зараз півдругої, проїхав я вісімдесят кілометрів. Їдеться доволі комфортно, зручно, дорога приємна. По-друге, зараз я буду їсти якісь, щось здається на кабаноси, але з медом і часником. Думаю, що має бути смачно. А з солоденького у мене е, манго.
Всім доброго ранку. Зараз на годиннику майже сьома. Прокинувся у шостій, але о шостій тридцять схід сонця. Я подивився, <laughs> нічого не бачу. Темно. Вирішив ще трішки полежати. Приїхав я вчора сто п'ятдесят кілометрів, загальний набір висоти сімсот, сімсот тридцять метрів, не дуже багато. Можна було б їхати і далі, але це ж не гонка, це подорож, тому вирішив, що потрібно отримувати насолоду від поїздки, а не намагатися проїхати як най-, якомога найбільше. Тому побачив гарне містечко біля озера і вирішив, що це моє. Саме тут я сьогодні буду робити собі маленький лагерь. Зараз буду вставати далі, крутити педалі. Речі зібрані, все на своїх місцях. Кажемо до побачення цьому гарному дивовижному місці, де я відпочивав сьогодні. Учора я спостерігав тут найдивовижніший закат сонця. Я його буду дуже довго ще згадувати. Зробив маленьку зупиночку для того, щоб показати вам, як е, в Канаді відносяться до велоспорту. На протязі усього шляху трапляються площадки для відпочинку. На кожній такій із площадок галявинка, так, є туалет, столики, а також, так би мовити, кімната для відпочинку. Дуже чудово, мені дуже це подобається, тому що є все культурно зроблено, все, що потрібно. Дистанція сто кілометрів. Їхав, їхав. Ще такі були великі плани на сьогоднішній день. Але як вони здійсняться чи ні, я не знаю, тому що... Фух, тому що шлях перекрито, там йдуть якісь роботи. Зараз буду дивитися, як об'їхати, якось буду вирішувати це питання.
Учора зустрічав закат сонця на неймовірному озері, а сьогодні авторут, автострада. На даний момент проїхав сто двадцять чи сто тридцять, я вже не дивився. Але крутиться нормально, буду їхати, поки є сили. На годиннику двадцять хвилин восьмої вечора. Їхав я по автобану. Ви бачите, який трафік, так? Задоволення не дуже. Вже вечір, і тут ще один маленький сюрприз. Бачите? Ту доріжку, яка прямує просто у ліс. І звідси я дивлюсь, там один пісок. Я так розумію, буде весело. Окей? Гоу. Що робити? Хто планував маршрут? Не буду казати поганих слів. Окей, поїхали. Проїхав кілометр. І що ви думаєте? Я не знаю, яка там глибина. Обійти неможливо. Тому, думаю, буду повертатися знову на трасу. І бачив, там об'їзна є дорога в п'яти кілометрах. На Google мапі цього болота нема. Можливо, вони знімали або робили знімки, коли це була засушлива пора року. Але тут мені робити нема чого. Окей, повертаюся. Усім доброго ранку. Сьогодні третій день моєї подорожі. На годиннику сьома одинадцять. Ночував я в такому містечку. Було е, спати зручно, було комфортно. Велосипед я примотав до лавочки. Е, учора подолав сто сімдесят кілометрів. Загальний набір вісімсот вісімнадцять метрів. Зараз буду потихеньку збиратися і їхати далі, шукати е, якусь, можливо, заправку. Бо потрібно трішечки випити кави, привести себе в порядок, ну і продовжувати подорож.
Їду селами, полями, селами, полями. І знаєте, що більше всього вразило? Вразило те, що це якась глибинка. Я не можу назвати це селом, тому що сусіди, ну там одна хатка, наступні триста метрів інша хатка, ось хатка. І як ви вже, можливо, хтось побачив, можливо, ні, український флаг. Можливо, це якась українська спільнота, але приємно вражений. Познайомився з господарями того будиночку. Я вважав, що вони розмовляють на українській мові, але ні. Вони вивісили прапор України у честь підтримки нашої держави. Вони дуже сильно вболівають, переживають і були дуже вражені побачити мене у цій глибинці. Побажали мені успіху, гарної поїздки. Ну і на тому попрощались. Дуже приємні люди. Попереду знову трішки гравію. Дорога вирішила мене спробувати на витривалість. Крутиться добре, тільки що трішки трясе. Ну і впала середня швидкість. Зазвичай вона рости не буде по такій дорозі. Що я і боявся? Я їду собі, а попереду ведмідь. О! Втік! Втік! Я його побачив заздалегідь і думаю, може вийде зняти на камеру. Ну і якщо що, буду кричати там чи що. Щоб він тікав, чи я буду тікати. Я вже не знав, що робити. Але ні, він такий раб і драпанув. Але це дуже добре. Дуже добре. Фух. Після оцих всіх пригод розумію, що цими лісами мені їхати ще сімдесят кілометрів. А після того, як я зустрів ведмедя, якось не дуже хочеться розбивати лагерь тут, на дорозі. Бо чую, вночі може прийти привітати з днем народження, блядь. Потрібно прискорюватися.
На годиннику двадцять хвилин п'ятої. Я десь у лісі. Проїхав за сьогодні всього сто кілометрів. У-у-у, і вже хвилин сорок піднімаюсь пішки. По підйомчикам крутити неможливо, не вистачає досвіду. На горку піднімаюсь, з горки з'їжджаю. Ну, таким, таким чином долаю перешкоди. По дорозі зустрів магазинчик, поповнив запаси водички, бо мої чотири літри, які я купував зранку, закінчились. Подивився на, на мапу і бачу, що дистанція вона не скорочується. Як було сорок кілометрів, так і є сорок кілометрів до Оттави. З однієї сторони, йопсель-мопсель, сорок кілометрів. З другої, а сорок кілометрів. Ну, то будемо їхати. Вода є, якісь там батончики є, можна їхати. А там буде, що буде. Подобаються мені ці сюрпризи під кінець дня. Ну, щоб ви розуміли, мені потрібно їхати прямо, а тут дорога повністю закрита. І я просто дивлюсь на камеру, це не дуже видно, але там повністю все занедбане і їхати туди як у дрімучий ліс. Буду зараз шукати якусь об'їзну дорогу. Але прикольно. Комут може здивувати. Усім доброго ранку. Докрутив я нарешті учора до Оттави. Але десь не у сам центр, а десь у пригород. Бо я вирішив, якщо приїхати у центр, там буде занадто важко знайти десь місце під палаточку. Ну, приїхав завчора сто п'ятдесят кілометрів. Це були, мабуть, найважчі сто п'ятдесят кілометрів за весь цей час.
Сьогодні четвертий день поїздки. Від Оттави до Монреалю десь двісті тридцять або, можливо, двісті двадцять, двісті двадцять, двісті двадцять кілометрів. Бо, як вже ми бачили, багато шляху є перекрито, багато шляху є заброшено і потрібно щось обмірковувати і знаходити вихід із ситуації. Зупинився я на такій галявинці, спалось тут дуже чудово, ніхто мені не заважав. Так що зараз буду збиратися, їхати, тут недалечко є кофейня, піду вип'ю каву і вирушатиму далі у подорож. Заїхав у Тім Хортон, поснідав, замовив собі бургера, картоплю з якимись там соусами, з м'ясом і каву. Набрав калорії, потрібно тепер їх зганяти. Окей, поїхали. Проїхав я місто, е, хотів сказати Полтава, <laughs> але ні, Оттава. Проїхав я місто Оттава, але я б сказав би, що саме місто я не бачив. Я його об'їхав якось краями, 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 вздовж велодоріжок. І щоб повністю побачити і оцінити цю красу цього міста, я думаю, що потрібно запланувати у ближайшому майбутньому саме сюди просто поїздку. Проїхав шістдесят кілометрів, нічого особливого я не бачив. Одні дороги, трактори, машини, ну і траса. Десь поринув у свої роздуми, насолоджувався поривами вітра у обличчя. Їдемо далі.
Короткий підсумок пройденої дистанції. Подолав я за сьогодні сто чотири кілометри на цей час. Шлях мій прямує тільки по трасі, тому знімати в принципі нема чого. Думаю, що крутитиму, поки буде світло, а потім вже буду дивитися на обставини.